Цікавих фактів про стародавній Рим. Офіційним днем народження Риму вважається двадцять перше квітня. Місто засноване у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери. В цей день проводилися показові гладіаторські бої, влаштовувалися бенкети та паради. У часи свого розквіту у Римі проживало близько одного мільйона жителів. Після падіння імперії їх залишилось близько п'ятдесяти тисяч. У сучасному Римі налічується приблизно два з половиною мільйона мешканців. Бетон як будівельний матеріал винайшли римляни. Вираз «гроші не пахнуть» родом із Риму. Він виник, коли імператор Веспасіан ввів податок на громадські вбиральні. У Римі лівші вважалися нещасливими. Раби у стародавньому Римі становили близько сорока відсотків усього населення. Раби неодноразово піднімали повстання проти своїх власників, а найвідомішим рабом став Спартак, який підняв повстання на Сицилії, яке тривало майже два роки.